Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 27 травня 2025 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це перещеплення кущів винограду, ті, які ви, наприклад, вам десь чимось не сподобалися, ви хочете замінити сорт. Тобто ви не викорчовуєте кущ, а просто замінюєте надземну частину. Як це зробити, ми зараз вам продемонструємо, і що для цього потрібно, також продемонструємо. Ну, перше, те, що потрібно для інструментарія. Тобто для інструментарія тут у нас потрібно в першу чергу це сікатор, прививочні ножі або будь-які інші ножі, можна звичайний канцелярський ніж, але в нас є дуже чудовий ось ніж від Бориса Мусієнка. Це він сам робить, дуже класні ножі, вже третій рік користуюся. Це звичайний фелковський ніж, теж суперовий по цьому. Будь-який ніж, якби у вас він був, головне, щоб острота його була максимальна. Тобто ніж повинен бути такий, щоб він міг легко збривати, наприклад, волосся на руці, щоб дуже легко це було вам зрізати і робити такий не рваний зріз, а от іменно хороший рівний зріз. Також для цього потрібно нам ще чим обв'язувати. Обв'язувати можна чим завгодно. Стрейч-лента, всякі там ленти бодітейп, які продаються для обв'язки, будь-що. Але я в своїй практиці користуюся і, може, і започаткував цю таку обв'язку, це застосування звичайної перчатки хірургічної, латексної, обов'язково не вінілової, латексної, щоб вона дуже хорошо тяглася. І з неї треба зробити отакі полосочки. Тобто її потрібно порізати, я зараз покажу, як це робиться. Вона тягнеться дуже сильно і суперово тоді все виходить. Да, забув ще принести ізоленту, ізоляційну стрічку, але я потім вам уже як робитиму саму прививку, я її вам продемонструю, що в неї робити. Бо тому що ця латексна перчатка на сонці має такий стан, що вона може недовго триматися і розтрухає, розсипається. Щоб цього не трапилося, ми поверх обв'язувати будемо ізолентою. Як порізати цю перчатку? Ми її складаємо. Головне зрізати спочатку цю крайню резиночку. Складаємо її, от, зложили, беремо ножиці, одрізаємо саму резинку, тобто цей край нам не потрібен. Він не потрібен. Це відкидаємо. Далі, щоб легко різалося, можна прорізати палець, щоб він надувалося. І десь по 2,5 см приблизно нарізаємо такі полосочки. Їх вийде 5 штук. 3, 4, І 5. І залишаться тільки тут оці окремі пальці. Потім беремо цю полосочку, от вона така, і розрізаємо пополам. От вона отака виходить. Тут, де біля пальців може бути кусочок отакий. Він нам отак буде, зараз розріжу. От. Воно місцями рівно, місцями не зовсім рівно, але це не обов'язково. Головне, що вона дуже чудово тягнеться. І отаку стрічку ми отримуємо. Цією стрічкою дуже хорошо втягувати як по самій обв'язці, так і торець самої нашої прищепи. Ну, це я продемонструю вже безпосередньо на кущу. Оце отаке треба заготувати, щоб у вас це було під рукою. А потім переходити безпосередньо вже до самої прививки. Що стосується ще біркування. Ми застосовуємо для біркування такі пластикові полосочки. Це відходи від сайдінга. Це є такий матеріал, яким обробляють зовні будівлі. От він з такою нам рифльонністю чуть-чуть. Але були відходи, обрізки різні. Ми їх застосовуємо вже багато років і за звичайні мідні дротинки. І все. Просверлили дірочку, зробили і обов'язково простим олівцем пишемо назву. Ну, от у нас вже заготовлено от назва. Будемо прививати сорт львівський. Воно ні вимивається дощем, ні вигорає на сонці карандаш, він зберігається десятки років, нічого не буде з ним абсолютно. Тепер що безпосередньо до самих черенків, які ми будемо прививати. Черенок ми зберігали в холодильнику, в поліетиленовому пакеті. І зараз ми їх будемо прививати. Черенки ми вчора, наприклад, ці черенки я ввечері достав з холодильника, в кімнаті положив, в пакеті не розпаковував для акліматизації. Вони пролежали півдоби, і сьогодні ми будемо робити цю прививку. Значить, дивіться, черенок можна вимочувати, там багато питань задають, чи вимочувати безпосередньо перед прививкою, чи не вимочувати. Я взагалі не вимочую. Я достав, обрізав, кинув у водичку, поки нарізаю, і нарізаю його, самі череночки вже нарізані, теж кидаю в водичку. За цей період, поки я все це зроблю, там проходить 5-10 хвилин, цьому черенкові достатньо напитатися тією вологою, яка може в нього попасти. І я безпосередньо не вимочую і не пророщую, бо є люди, ставлять черенок, вимочують і дочекаються, поки почка набухає. Я цього не чекаю, це не обов'язково. Хочете, робіть так, це можна робити і так, нема нічого страшного, як набухша почка. Але я роблю по спящій почці і Її не пророщую ні в якому разі. Тепер що до самого нарізання. Значить, який процес? Берете черенок. Я завжди кладу, щоб брунька дивилася на мене нагору. Можна різати на весу, можна різати на пальці. Я завжди ріжу на пальці. Тобто кладу, опора в мене палець і черенок. Десь приблизно 1,5-2 см від самої бруньки розпочинаю зріз. Зріз повинен бути десь сантиметра 3,5, ну до 4 це саме найбільше. І робимо, можна одним рухом, можна декількома рухами. Я потихеньку просто підстругую. От і все. Пройшли до серцевини, зробили зріз до половини, вмочили в воду. Обов'язково, щоб цей зріз не підсихав, щоб коли ви перевертаєте черенок, ложите на палець, бо палець сухий, щоб у вас отут не попідсихали ці шари. Тепер з цієї сторони так само ж ставите ніж і так само робите цей клинчик. Акуратно, не спішаю. Головне, щоб не травмувати палець ні в якому разі. Коли у вас воно лежить, ви цими рухами відчуваєте. От, все, череночок готовий. Тобто ви отримуєте такий клин. Рівний. Ви коли ножем проводите, ви відчуваєте, якщо він рівний, там немає ніяких ні бугорочків, ні ямочок. Якщо такі бугорочки є, акуратненько ножем підчистили. От отримали отакий зріз. Тепер берете секатор і зрізаєте такий вже готовий для прививки череночок. Кидаємо його в воду. Беремо слідуючий, нарізаємо. Все так само. Можна одним рухом, можна декількома. Мені просто зручніше робити це декількома рухами, щоб без спешки. Вмочили в воду, перевернули. І з цієї сторони протилежний такий же самий клинчик. Робимо. Все, готово. Серцевину підчистили. От такий клинчик. Одрізаємо і кидаємо в воду. І так все далі з цими повністю черенками. Я вже не буду зараз їх всі нарізати і демонструвати. Зараз ми перейдемо вже безпосередньо до самого куща. Я розкажу, як прививати, на яких місцях, скільки треба зробити прививок. Ну, все це стосується вже безпосередньо кожного конкретного куща. Зараз перейдемо, я все це продемонструю і покажу саму техніку прививання. Так, ну ось ми підійшли до куща, який будемо готувати вже для самої прививки. Значить, перед перещепленням куща ми з самого куща зрізали повністю, от ми будемо прививати в зелені пагони. Можна прививати як в зелені пагони, так і в стару лозину, тобто в оцю, чорним чорним. Ну, ми будемо робити чорним зеленим, тобто минулорічним черенком зелений пагін. Зрізали повністю все листя, вирізали всі бруньки. От одну я залишив, щоб показати. Тобто ви берете ножик акуратно. Вітер такий, що здуває.
Просто акуратно зрізаєте брунячку. Одну, ось другу. Прибираєте всі точки росту, які у вас будуть зайві, щоб вони не відволікали рост самої прищепи. Обрізали. Ну, ми зазвичай прививаємо якийсь рукав, беремо і його перепрививаємо одним сортом. На даному випадку у нас тут ці пагони в минулому році відбили від землі, і ми їх будемо використовувати для перещеплення. Той рукав у нас там залишається тим культурним сортом, а пів куща ми будемо перепрививати. Таким чином можна також поступати. Можна весь кущ перепривити, так само краще, але інколи ми перевиваємо частину куща. От в даному випадку будемо прививати частину куща. Що для цього потрібно? Потрібен ще рушничок обов'язково, бо черенки мокрі і руки прийдеться витирати. Беремо і підготовуємо. Це я просто з залишком залишив, так дуже довгий. Вибираємо довгий такий рівне міжвузля і його залишаємо. Отак от раз. Наприклад, ось тут ось два. Тут теж ось. Або це міждовузля, ну, воно хороше. Отак можна. Тобто зайві пагони прибираємо. І отак. Тепер саму прищепу, як ми робимо. От, наприклад, будемо прививати оцей, або оцей може видніше, щоб показувати. Обов'язково обновляємо зріз і робимо розщеп. Розщеп повинен бути десь хоча б на пів сантиметра або на сантиметр довше, ніж у нас заструганий цей наш череночок. Беремо водичку, через палець вмочили, щоб зайшла водичка сюди в наш розщеп. Потім беремо наш череночок, вибираємо, де там найрівніша частина, ну він рівненький з усіх сторон. Дуже класно, якщо у вас співпадуть діаметри. Це дуже класно. Але нема ніякої різниці, якщо ви прививку зробите, у вас одна сторона тільки буде співпадати. Більшість прививок я роблю, коли співпадає одна сторона. От я його вставив в розщеп, як би його показати, щоб він ні виглядував, ні западав всередину. Тобто головне, щоб співпала кора і камбіальні шари, які є під корою, знаходяться, і самого подвойної лози, і самого череночка, який ми вставили. Вставили, і тепер головне взяти ще окуляри, бо вже зір поступово падає. Беремо нашу стрічку, витираємо, щоб суха була рука. Ставимо її під розщепом, притискаємо і поступово починаємо так обмотувати. Розправили далі. В цей період дивимося, щоб він вдруг не запав, поправляти можна череночок. І обмотуємо аж отак вверх, і оцей торець обов'язково. Дивіться, як хорошо, дуже щільно притискається, там ніяких ні щілин, нічого нема. А далі вже можна просто скрутити її в трубочку так і пройти вниз.
І зав'язуємо. Все, в принципі, прищепа наша виконана. Тепер обв'язуємо її ізолентою. Беремо ізоляційну стрічку, от, звичайно, для електропроводки. І просто зверху, акуратно, без всякої натяжки, просто легенько намотуємо, щоб скрити оцю нашу стрічку, яку ми обв'язали, від сонця. Бо на сонці вона розтрухає, а коли вона буде отак прикрита, абсолютно все з нею буде відмінно. То ось от прививка повністю виконана. Тепер головне, кущі обов'язково повинні бути дуже хорошо пролиті. От я за півдоби до самої прищепи я взяв і хорошенько їх пролив. Це обов'язкова умова, щоб максимально корінь міг підпитувати нашу прививку вологою. І далі робимо наступну прививку. От, допустимо, підрізаємо цей зріз, робимо розщеп. Можна робити його як завгодно. В сторону бруньки, від бруньки, це абсолютно не має ніякого значення. По тій полярності чи ще по чомусь я до цього не притримуюся, абсолютно нормально все зростається і прекрасно росте. Вже за скільки років виконано їх там тисячі прививок. От вставлено, все готово. Витираємо руку, щоб вона не була мокра, бо ця стрічка дуже сильно прилипає. Беремо так її буквально краєшок, ставимо, зафіксували і натягуємо без фанатізму, так, легенька натяжка і обв'язуємо. Складного абсолютно нічого тут немає. Головне акуратність у виконанні цієї роботи і все. Торець закрився повністю двома обмотками, а це вже можна пройти, просто обмотати отак. І тепер краї зв'язуємо. І відрізаємо зайве. І тепер же обмотуємо опять же ізоляційною стрічкою. Трошки з запасом уверх. Головне, щоб туди не потрапляло сонце і вона не розтрухла. І от прививка виконана. Ну, я не буду зараз всі їх виконувати, зараз ми доробимо. І обично я внизу вішаю бірочку, прикручую її. І ця бірочка показує, який сорт у нас запривитий. Зараз ми продемонструємо ті вже кущі, які перепривиті, щоб ви бачили, що і як. Ось поряд також ми перепрививали кущ, висить бірочка, зроблені прищепи. І все чудово буде розвиватися. Головне цю прививку робити тоді, коли у вас вже досить тепло. Да, я забув сказати, зараз, мабуть, на якомусь пагоні треба продемонструвати стан лози, коли ми робимо прививку. А, ну та ось на цій лозині можна і показати.
Значить, прививка виконується тоді, коли, от дивіться, сформоване таке кільце. Коли ви зрізаєте, коли лозина вже така затвердівша, і оце кільце сформоване. Оце дуже хороший показник, що вже в цю лозу можна робити прививку. Верх пагона, ну, я не знаю, як тут зараз, от він навіть видно, він не зовсім ще сформований, він такий зелений, не видно такої білої, зараз я дірву, ну, такої кайми явної, бачите, різниця. Оце більш трав'яниста. А от сюди не бажано робити прищепу, тому що дуже вона ще м'яка і, ну, прививка вийде гірше. А от коли вже такі сформовані кільця, особливо в нижній частині, зазвичай цю прививку я виконую десь в кінці травня. Ну, в цьому році я почав з 23 числа виконувати ці прививки, і можна виконувати десь приблизно числа до 5 червня. Бажано не пізніше, бо, наприклад, прививка буде приживатися і буде рости, але визрівати до осені, як лозинка повинна дерев'яніти, вона може не встигнути. Тобто, чим пізніше ви будете робити цю прищепу, і особливо, якщо це робите ви в центральних чи там північних областях України, то вирогідність того, що вона встигне визріти лоза, дуже низька. Тобто цю прививку треба робити максимально пораньше. Але в цьому сезоні дуже сильний коректив внесла погода. Оці всі морози, які були в багатьох регіонах, підморозило кущі і пагони виходять тільки зараз. Дочекайтеся хоча б мінімального затвердівання нижньої частини пагона і зробіть цю прививку. Не відтягуйте його на потом, тому що краще зробити її трошки раніше, але десь, можливо, не буде 100% результат. Чим ви зробите її пізніше, результат також отримаєте 100%, але вона не встигне визріти. Тобто це така ситуація. По цих всіх прищепах ми неодноразово відео знімали. Я думаю, Ігор в коментарях закріпить ссылочку на них. Там ми показували, як і доглядати потім після прививок, як поливати, як обламувати зайві пагони. Бо тут пагони будуть виростати потім, знаходитимуться якісь спячі бруньки, вони будуть просипатися, обов'язково все треба буде до прививки виламувати, щоб не було материнського сорта і йшла тільки наша прививка. Бо якщо виростимуть якісь сусідні пагони, може прививка розвиватися набагато гірше. Ну, тобто передивіться попереднє відео, щоб я лишній раз не повторював, не займав і ваш час, і свій. Це ми неодноразово показували, демонстрували, це все можна передивитися в інтернеті, все у нас на YouTube-каналі все є. Там було відео прививка від А до Я. В попередніх роках ми знімали, все повністю показали, як привить, який догляд і все інше. Так що на цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Кому воно сподобалося, поставте лайк, підтримайте його коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!